Усім доброго дня! Мене звати Яна, я психолог та спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Сьогодні ми з вами будемо говорити про депресію, про одну з найпоширеніших проблем психічного здоров'я. І якщо вірити результатам досліджень, то на депресію страждає кожна п'ята людина в певний період свого життя. Її середня тривалість може бути від декількох місяців до півроку, але дуже часто депресія може тривати набагато довше і приймати більш складні форми, і тоді надзвичайно важливим є своєчасне лікування, як психологічне, так і медикаментозне. Бо це допомагає, по-перше, прискорити процес одужання і знижує ризик виникнення повторних депресій. Отже, які ж такі характерні ознаки або ж симптоми депресії? По-перше, це пригнічений настрій, це негативні думки, це самокритика, це такий песимізм, це втрата певних життєвих сенсів, відсутність радості, відсутність можливості отримати задоволення від того, що раніше давало багато позитивних емоцій, зниження рівня мотивації, зниження рівня взагалі життєвої енергії, відчуття такої хронічної втоми. Також можуть спостерігатись порушення або погіршення пам'яті, уваги, сну, апетиту і, звісно, може доєднуватись небажання жити у вигляді різних суїцидальних думок. І якщо ви більшість із цих симптомів помічаєте у себе або у своїх рідних за останні декілька тижнів протягом тривалого частини доби, це свідчить про те, що необхідно терміново звертатись до спеціаліста у сфері психічного здоров'я та отримати необхідну допомогу. Як же допомогти собі при розвитку депресії? По-перше, зняти навушники. Це метафорично, але людина в період депресії, вона ніби слухає постійно негативні думки про себе і про оточуючий світ. І тому необхідно щось зробити. По-перше, спіймати ось цю негативну думку, типу «Стоп, ось вона, ця депресивна негативна думка». Нагадати собі, що ви не зобов'язані її думати. Можна уявити, що ви відпускаєте цю думку, наприклад, у вигляді кульки, яка наповнена гелієм, або лопаєте її, і вона зникає. І, звісно, можна після цього перемкнути свою увагу на щось приємне, що приносить вам радість і задоволення саме в моменті тут і зараз. По-друге, додайте активності, бо людина в депресії зазвичай вона істотно обмежує свою активність, вона перестає займатися тими речами, які раніше їй давали сили, приносили задоволення. Навпаки, людина ж ізолюється, і така поведінка, звісно, є наслідком ось цих депресивних думок з одного боку, а з іншої вона лише посилює цей стан. І, звісно, у людини вже немає можливості отримувати позитивний життєвий досвід, спілкуватися з людьми, які їй приносять позитивні різні емоції. І це ще більше її заглиблює у ті негативні думки. І тому Саме активність будь-яка, вона є допоміжною. Можна дати декілька тут рекомендацій. Наприклад, фізична активність, вона буде сприяти виробленню нейромедіаторів, які будуть зменшувати наслідки стресу. Ведення щоденника буде допомагати наповнювати ваш день більш позитивними моментами, бо ви будете відмічати, що вам приносить задоволення, і додавати це в життя. І відмічати, що забирає у вас сили, і мінімізувати це. Також, звісно, важливою є планування своїх можливостей, реалістичне, тобто поступово збільшувати навантаження і при цьому дуже важливо винагороджувати себе навіть за малесенькі і дрібні успіхи. По-третє, пам'ятайте, що думки – це не факти, тому завжди шукаємо докази. Бо думки, які виникають в період депресії, вони мають таку тенденцію спотворювати реальність і надавати їй таку чорно-білу відтінку, що, звісно, сприяє ще більшому зануренню в депресію. Як же цьому протистояти можна? По-перше, почніть записувати ці думки негативні і розділяйте на докази за цю думку та проти. Аналізуйте ці обидва списки. І далі навчіться відрізняти, які думки відповідають дійсності, а які є перебільшеними. І таким чином ви будете розвивати в себе критичне мислення і формувати такий більш реалістичний підхід як до себе, так і оточуючого світу, що допоможе вам швидше вийти з депресії. Пропоную ще одну цікаву вправу під назвою «Падаюча стріла», яка допоможе вам працювати з нав'язливими думками, що викликають і поглиблюють ваш стан. По-перше, зафіксуйте цю думку, знайдіть її і напишіть, що вона означає саме для вас. Про що ця думка? Занотуйте все, що приходить вам в голову, і пропишіть. Далі пропишіть, коли ви думаєте так, саме таким чином, що ви в цей момент думаєте про себе, яка ви? Пропишіть це також детально. Надалі вже ви зможете також прописати, що коли ви думаєте саме таким чином, то на чому ґрунтується те, що ви думаєте або говорите? Яке підґрунтя для цього? Які факти, які докази? Далі, коли ви думаєте саме так, то що ви думаєте в цей момент про світ? Яким ви бачите світ? Який він перед вами в ці моменти? Як ви його відчуваєте і як ви його взагалі проживаєте? Надалі дайте відповідь на наступне питання. Коли ви думаєте так, то що ви взагалі думаєте про своє життя?
Розгорнуто дайте відповіді на це запитання. Коли ви думаєте, знову ж таки, так, то що ви думаєте про інших людей? Про близьких, про оточуючих, взагалі про всіх людей, усе людство. І останнє питання, коли ви думаєте саме так, то яким ви маєте або яким ви повинні бути? Пропишіть ось ці вимоги до себе. Що це за такі вимоги є всередині вашого внутрішнього сприйняття? І коли ви будете відповідати на ці питання, ви можете для себе побачити саме викривленість думок, підвищені вимоги, песимістичний погляд на життя, на світ. І це допоможе вам виходити з цих станів, оскільки ці думки вже не будуть сприйматися як достовірні і єдино правильні. Ви будете розхитувати їх правильність і достовірність, і це буде допомагати вам формувати інші думки стосовно себе, світу і стосовно того, взагалі, як можна вийти з цієї ситуації. Дуже важливо тут бути терплячим до себе і не нехтувати можливістю звернутися до спеціаліста з психічного здоров'я, щоб своєчасно отримати необхідні рекомендації, підтримку та потурбуватися про себе. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. До наступної зустрічі!